Привіт, дорога група! Не втрималася я із сьогоднішніми подарунками і все-таки вирішила зробити замовлення. Найменше замовлення, тобто на 4 бали я обрала активний засіб для прання, зубну пасту та зубну пасту полуничну, тобто для дорослого і зубну пасту полуничну. Дві зубних пасти, дорослих, дві полуничних і активний засіб для прання. У мене це якраз вийшло 4 бали, і на це я змогла обрати всі 5 подарунків. Отже, що я обрала? Крем для волосся, крем верба, крем для поверхонь, крем з ягодами годжі та рідка піна для рук. Крем ягоди годжі, рідка піна для рук – це для мене вперше. Ще я їх не купувала і не отримувала в подарунок. І на 1400 гривень я замовила 4 бали, маючи свою найбільшу знижку, я всього-навсього заплачу 1000 гривень.